Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає в себе на каналі, і сьогодні буде незвична тема. Значить, що мені найбільше не подобається в Німеччині, це що тут не можна так просто пожарити, погрілити шашлички, як то в нас на Україні. Але PanBohdan знайшов вихід, як робити смачні шашлички в аерогрілі. І зараз я вам все детально розкажу, покажу, протестую. Гайда! Я замаринував шашличок, але маринувати для аерогрилю треба особливо. Води сюди я не даю, а просто оцет або лимонний сік. В мене тут один лимон. М'ясо, приправа, як на шашлик. Багато цибулі. Ну і приправу для шашлика ви можете використовувати. Сіль, цукор, все за смаком. Значить, і ось тут в нас аерогриль. І також я буду використовувати ось такі шпички для шашлику. Зараз будемо населяти і вкладати в наш аерогриль. Значить, друзі, дивіться, шпички в нас трошки задлінні. Значить, ми їх будемо вкорочувати ось так. І тупо обрубуємо. І беремо, населяємо м'яско. М'яско в мене ошийочок і е, полінгвіца. Дуже м'ягеньке, дивіться, таке, що промаринувалося воно вже е, два, е, вчора, вчора я це зробив, замаринував. Більше, дивіться, які файні кусочки. Що? І кладемо ось сюди. Так, раз. І поклали. Наступну беремо. Виміряти. Відломили. Можна так, щоб цибулька була прямо на цьому м'яско. Ось так ось населяємо. Аромат бомбезний. Цей один кусочок ще доставимо, якийсь маленький. По три кусочка беремо, по три кусочка. Це завеликий, беремо цей поменший. Ось так. Значить, перший ряд ми вже поставили. Три шашлички. Значить, кладемо таку рішоточку. Ось так. І робимо другий ряд. Так, друзі, ось вже заклали наш це. І трошки так можна. Максик любить цибульки, каже, тато, поклади трошки цибульки. Я так зверху цибульки. І буде так файно прижарена, вона така ароматна. Все.
Так, друзі, і тепер закладаємо наші шашлики в аерогріль. Значить, зараз саме головне, вибираємо команду. Нажимаємо раз, верхній і аерогріль на двадцять хвилин на двісті градусів. Друзі, двадцять хвилин пройшло і дивимося, що у нас вийшло. Вау! Це бомба, друзі.